Маргарита, Одеська область. Оповідання записано із газети для жінок. Наше життя непередбачуване. Пам'ятаю, як ще до весілля ми з Олексієм мріяли про те, як будемо жити, скільки в нас буде дітей. Усе здавалося таким простим і досяжним, варто тільки захотіти. Ми з нетерпінням чекали нашого первістка. І, оскільки перша вагітність закінчилася на ранньому терміні, не виходили з лікарень. Страшний діагноз – загроза викидня – переслідував мене протягом усіх восьми місяців. Ми перечитали безліч журналів, посібників і книг з вагітності та пологів, дотримувалися всіх приписів. Я кочувала з однієї патології в іншу, пересувалася тільки на таксі, удома майже не жила. Після п'ятирічного очікування наш хлопчик був для нас сенсом життя. Я молилася за малюка щодня, але якийсь страх не покидав мене. Біда приходить завжди з того боку, з якого не чекаєш. На тридцять сьомому тижні вагітності я збиралася в пологовий будинок. З полегшенням думала, що завтра вже знову буду під наглядом лікарів і всі мої страхи за життя та здоров'я малюка зникнуть. Наш хлопчик на У З Д був цілком доношеним, і навіть якби пологи відбулися завтра, ризик був би мінімальним. Але саме цього вечора в мого малюка зупинилося сердечко. Він не ворушився. Усе, що ми з чоловіком пережили тієї страшної ночі, не можна висловити словами. Ми з Олексієм плакали, благали малюка нас не лякати. Чоловік цілував мене в живіт, говорив, що все буде добре, і сам собі не вірив. Я пам'ятаю все, хоча хочеться забути. Час став якимсь гумовим, нескінченним. Потім вирок лікаря після У З Д. Антенатальна загибель плода. І життя для мене закінчилося. На зміну надії прийшли жах і страшне горе. Я розуміла, що мені належить ще пережити пологи, а жити не хотілося зовсім. Три дні нескінченного душевного болю, фізичного болю. Хотілося кричати на повний голос, але було не можна, навколо вагітні жінки. Пологи були важкі, ускладнені сильною кровотечею. Плакати вже не могла, не було сил. Потім реанімація, чотири доби переливання крові, крапельниць. Лікар сказав, тобі пощастило, що вчасно виявили кровотечу, ще б хвилин п'ять і тебе з нами вже не було б. Я мовчала і думала тоді, даремно врятували.
Причину смерті дитини ні лікарям, ні патологоанатомам з'ясувати не вдалося. Почуття величезної несправедливості життя захлиснуло мене. Я вже не зверталася до Бога. Мені більше не було про що його просити. Зізнаюся чесно, це було життя на межі. Серед щасливих породіль і криків малюків у мене виникали думки про самогубство. На четвертий день до палати ввійшла акушерка і розповіла, що днем пізніше за мене народила молоденька дівчина і зразу відмовилася від маляти. Рішення прийшло вмить, просто воно було єдиним і все. Я подзвонила Олексію. Чоловік відреагував миттєво. Якщо ти його любитимеш як свого, заберемо. Я його вже люблю. Звідкись узялися сили. Я встала і пішла в дитяче відділення. Мені дали його потримати. Серце стиснулося, до горла підступив клубок. Крихітний хлопчик врятував моє життя. Я відчула одразу, він мій. Я все віддам і все зроблю, щоб він ріс із нами. Я знову могла плакати, сподіватися і жити. Час тягнувся нескінченно довго. Ми з Олексієм стали на важкий бюрократичний шлях до всиновлення. Не хочеться згадувати, як ми благали органи опіки пропустити нас позачергово на цього малюка, а нам відповідали, що нічого не можуть обіцяти. Як бігали по диспансерах, доводячи, що здорові, а я втрачала свідомість у задушливих чергах. Як нудно тягнувся час до суду, як нестерпно порожньо, самотньо і сумно було вдома, а крихітний хлопчик у цей час лежав у лікарні один. І ось суд. Щастя і тремтіння в руках малюк наш. І весь двотижневий термін для оскарження рішення суду ми були разом з нашим синочком у лікарні. Я не спала перші три ночі, не могла на нього надивитися, тихесенько цілувала, щоб не розбудити. І тут новий удар. Справа в тому, що лікарі нашому Ромчику ставили купу діагнозів, серед яких перинатальне ураження центральної нервової системи. Загалом досить поширений діагноз серед новонароджених. Якби не одне, але. Уже десь на третій день мого перебування в лікарні я стала помічати, що синочок не реагує на звуки, навіть досить гучні. Про що сказала завідувачці відділення. Нас направили на консультацію до сурдолога. Вирок був суворий. Нейросенсорна приглухуватість на тлі П У Ц Н С. Оскільки не всі порушення слуху піддаються корекції, наш Ромчик, тільки-но знайшовши сім'ю, потребував перебування в спецінтернаті. Ми вирішили, що підемо до кінця, аби він міг виховуватися мамою і татом. Чоловік перелопатив весь інтернет, читав статті про слухові апарати для малюків. Виявилося, це дуже важливо вже з шестимісячного віку, щоб у дитини змогла сформуватися мова. Ромчику було два місяці, коли ми приїхали додому. Накупили всіляких брязкалець, вмикали класичну музику і дитячі пісеньки, пили прописані ліки, займалися з малюком, розмовляли і просто любили. І диво сталося. Поступово все стало приходити в норму, а коли мій синочок уранці, лежачи в ліжечку, уперше повернув голівку на звук мого голосу, я заплакала від щастя. Ми вже побували на прийомі в лікаря, який підтвердив, що слух відновлюється дуже добре, і побажав забути до нього дорогу. Минуло вісім місяців з того самого важкого дня. Ми дуже любимо нашого хлопчика, радіємо його досягненням, учимося цінувати кожен прожитий день. Чоловік узагалі його обожнює, і хоча він скупий на прояв почуттів, але нашому синочку постійно зізнається в любові, цілує його, не соромлячись. Це приголомшливе відчуття, коли твій ранок починається з посмішки малюка, коли він обіймає тебе за шию, коли верещить від захвату в передчутті купання, коли плаче і простягає до тебе свої ручки, коли говорить ще несвідомо «ма-ма», а ти все одно віриш, що він кличе тебе. І сльози навертаються на очі. Я давно зрозуміла, що життя неможливо виміряти справедливістю, її треба міряти любов'ю. У нас повно життєвих проблем, як і в інших сім'ях, але в нашому будинку живе таке просте і справжнє щастя.